Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на грудень 2025 року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки. Це знак вашої опозиції, протилежний від вас знак, і, відповідно, це сьомий сектор гороскопу для вас. Що це означає? Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки, за шлюб і за всіх оточуючих нас людей. Тобто абсолютно всіх, як ви собі можете уявити, це і сусіди, і колеги, і батьки, і друзі, і партнери, всі люди, які є навколо нас. І тут може бути так, що ви припините з кимось спілкування або розірветься ваш зв'язок з кимось. Це може бути друг, це може бути розірвання шлюбу, це може бути, що ви перестанете з батьками спілкуватись, і це може бути, що з кимось по роботі у вас буде такий розлад, скажімо так. Або може бути по-іншому, якщо вас це не стосується, у вас немає ніяких конфліктів, у вас немає ніякої людини, яка забирає вашу енергію, з якою вам некомфортно і так далі. Може бути, що ви якби розійдетеся, просто що хтось з вашого оточення поїде кудись, розумієте? І це так само, як ми розходимося з людиною, коли людина кудись їде жити в інше місто, в іншу країну, і, звичайно, там у неї з'являються вже нові друзі, нові знайомства, і робота, і сім'я. І немає можливості так комунікувати, як раніше ви там, наприклад, кожен день ходили на каву разом. Це ще так може працювати. Ось наступна тема – це Нептун, адже 10 грудня Нептун, який рухався ретроградно, переходить в прямий рух. І для вас це буде четвертий сектор гороскопу. Нагадаю, що Нептун зараз рухається по знаку Риби. І, значить, що це означає? Коли Нептун був ретроградний, ми можемо, знаєте, достатньо об'єктивніше дивитися на речі, на ситуацію, особливо все, що стосується четвертого сектору гороскопу. Коли зараз Нептун буде рухатись прямо, то це в нас, знаєте, як такий якийсь туман з'являється, як ми дивимося на якусь ситуацію, що стосується четвертого сектору, під трошки викривленим кутом. А для вас це може бути тема нерухомості, місця проживання, значить, і Ви можете собі, знаєте, будувати якісь золоті замки. От що стосується, як ви будете жити, чи як ви живете, чи про покупку чи оренду якоїсь нової нерухомості. Тобто Нептун дає багато ілюзій. Дуже складно оцінити самому ситуацію. Краще, можливо, попросити поради, що ви, наприклад, особливо плануєте придбати якусь нерухомість чи інвестувати за кордоном. Варто проконсультуватися з юристами, з адвокатами, з третіми особами, от дійсно спеціалістами, які можуть вам щось порадити. Ось. Наступна тема – це Меркурій, адже 11 грудня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, ваш перший сектор гороскопу. І про що це взагалі може говорити? Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування. Вона допомагає нам проявитись, особливо коли буде знаходитись в першому секторі гороскопу. Це от про проявленість вас, про те, коли ви сидите, наприклад, в компанії і вас слухають, вас чують, або коли ви сидите на переговорах, ви можете бути в центрі уваги, тому що ви можете якби тримати людину своїм словом. Тобто так, як ви будуєте речення, так як ви розказуєте, ви тримаєте увагу людини, розумієте? І дійсно це час такий, коли ви можете проявити себе через спілкування, через консультації, через роботу, особливо коли ви працюєте з людьми, консультуєте, коли вам потрібно спілкуватись, щось розказувати. Оце дуже хороший час для вас якби в цьому розумінні проявитися. Наступна тема – це, значить, Марс, адже 5 грудня Марс змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас другий сектор гороскопу. І про що це говорить? Марс – це планета достатньо агресивна, активна, яка дає нам енергії. А другий сектор гороскопу – це зазвичай сектор, який говорить про гроші, які ми самостійно заробляємо, і про нашу самооцінку. І саме тут Марс може вас якби пришвидшити, дати вам заряду, енергії і так далі. Можливо, у вас є там, не знаю, одна основна робота, ще додатковий підзаробіток, додаткові доходи, пасивні доходи. І у вас буде час і енергія всім займатися. Можливо, вам запропонують в цей період часу якусь роботу на підробіток, додаткову роботу. І однозначно погоджуйтесь того, що вас буде вистачати на все енергії, на одну роботу, на другу роботу. Ви розумієте, ви будете як заряджені, ви будете прокидатись зранку, і ви не будете втомлені, ви будете відчувати в собі багато сил і енергії, там рухатись далі до своїх справ, скажімо так. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 20 грудня в знаці Стрілець, знову ж таки, в вашому першому секторі гороскопу. І про що говорить новий місяць? Новий місяць говорить про щось нове, що входить в наше життя. А так як перший сектор гороскопу – це наше я, це ми, це наша особистість, то це може говорити тільки про те, що входить в ваше життя, значить, якби ви можете змінитись, може змінитись ваша зовнішність, ви можете змінити зачіску. До речі, я стрілець по сонцю і по місяцю, і я планую плюс-мінус пофарбування, трошки в інший колір, і, ну, не знаю, чи це точно буде в грудні, можливо. От, і, ну, в мене є такі плани на зміну своєї зовнішності, свого іміджа. От, можливо, у вас теж є такі плани, тому що, ну, наприклад, я такий стрілець, який дуже багато планує, тому що в мене багато планет в Козерозі. Так вийшло, що в мене 5 планет в Козерозі. От, і я от все планую, розмірковую, думаю, як мені краще. І може змінитися і ваш стиль одягу. Знаєте, інколи буває таке, що жінка чи чоловік постійно може ходити в там спортивному стилі, так? А потім виходить на нову роботу, чи просто хоче по-іншому себе презентувати світу, і змінюється її стиль. Тобто однозначно тут можуть бути зміни в вашій зовнішності, в вашому іміджі, в вашій діяльності і в ваших цілях. Тобто ви можете почати займатися якоюсь новою діяльністю, так? І у вас можуть з'явитися нові цілі, особливо це актуально зараз, в грудні місяці, того що ну, багато хто пише цілі на Новий рік. До речі, я це теж завжди роблю дуже-дуже багато років. І зараз, починаючи в грудні, добре писати цілі, от починаючи з 21-22 грудня, коли місяць трошки почне рости, тобто у вас є плюс-мінус час десь до 4 січня написати цілі на весь новий рік 2026, і головне тут, ну, якби не обмежувати себе, не думати, ой, там, ой, це неможливо в моєму житті, так далі, так далі, а писати все, що ви хочете. Наступне – це Сонце, яке переходить в знак Козиріг 21 грудня. І це для вас знову ж таки буде другий сектор гороскопу. І на найближчий місяць часу сонце, так як буде знаходитись в другому секторі, це означає, що це для вас дуже хороший фінансовий період і час зосереджений на роботу. Я, до речі, пам'ятаю, ну, аналізуючи своє життя, от саме в мене грудень, січень, ну, це найбільш прибуткові місяці в році. Я не знаю, напишіть в коментарях, чи у вас так само, плюс день народження подарунки, плюс свята, плюс постійно якісь в мене були доходи саме в цей період часу хороші і навіть достатньо неочікувані. І це такий час, коли треба, знаєте, як я говорю, попрацювати і дійсно приділити час і увагу роботі, позайматися роботою. От. І останнє вже в цьому відео – це Венера, адже 24 грудня Венера змінює знак, переходить в знак Козиріг. І це для вас другий сектор гороскопу. І про що це говорить? Говорить, значить, що на найближчий період для вас актуальна оця тема роботи, заробляння грошей, тому що там буде Венера, а це планета грошей і кохання. У вас може бути, до речі, якийсь любовний роман на роботі, можливо, або це може стосуватися просто теми роботи, що ви будете багато працювати, заробляти, приділяти час роботі і так далі. Тобто тема роботи для вас дуже актуальна і, звичайно, від цього у вас будуть хороші доходи, хороший заробіток. Ось такий місяць на вас чекає. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.